Вітання. Сьогодні ми розбираємо нотатки з одного семінару про сталий розвиток у Швейцарії. Конкретніше їхній погляд на міську мобільність.
Доброго дня.
І от знаєте, головна думка там яка? Що ну марно будувати місто, де всі тільки на авто. Просто не вийде комфортно.
Так, це ключова ідея. Вони говорять про єдиний транспортний простір. Тобто територія і транспорт – це щось нероздільне.
От. І наша мета сьогодні – витягти з цих матеріалів найважливіше – зрозуміти, як це працює.
Саме так, подивимось на фінансування, ем, критерії успіху і, звісно, на приклади, як от Берн, що там згадується. Це, знаєте, аналіз цілої системи.
Добре, давайте почнемо з основ. Там було цікаве порівняння щільності населення. От Базель у Швейцарії там майже сім з половиною тисяч людей на квадратний кілометр.
Угу.
А для контрасту Лаббок у С Ш А там ледь сімсот. І в нотатках прямо сказано, у Лаббоку на вулицях ну, майже немає ні пішоходів, ні велосипедистів.
Так. Ця щільність, вона ж диктує зовсім інший підхід до планування. І це підводить до їхньої концепції агломерацій.
Агломерація – це щось більше, ніж просто місто.
Власне так. У їхньому розумінні це група муніципалітетів довкола центру. У них спільні транспортні потреби, комунікації.
Тобто вони планують транспорт не для одного міста, а для цілого регіону.
Саме так. І федеральний уряд, як зазначено, вклав туди чималі гроші – понад шість мільярдів франків. Саме в транспортні проекти агломерацій, пов'язуючи їх з розвитком міст.
Зрозуміло. А як вони міряють, чи успішні ці програми?
А отут цікаво, там чіткі критерії. По-перше, звісно, сам транспорт. Наскільки він ефективний, інтегрований, як працює громадський, чи зручно пішоходам, велосипедистам.
Логічно.
Але не тільки. Другий блок – це розвиток міста всередину. Тобто, чи стає місто щільнішим, чи краща якість громадських просторів.
Ага.
Ну і третє – безпека руху і, звичайно, екологія. Викиди, шум, ресурси. Тобто такий, знаєте, комплексний підхід.
І фінансовий момент мене вразив. У матеріалах підкреслено, субсидують геть усі види громадського транспорту.
А вже ж і не
Стільки, що квитки покривають лише тридцять відсотків витрат. Це ж величезна підтримка.
Це стратегічна ставка. Вони свідомо роблять громадський транспорт пріоритетом.
І приклад Берна, про який ви згадали, це добре ілюструє, особливо з велосипедами.
Так, там була цільова програма. Чотири напрямки. Безпечні доріжки, паркування, культура водіння.
І заспокоєння руху, так.
Точно. І результати, які описані, вони, ну, справді показові.
На шістдесят відсотків зріс велотрафік за десять років, з дві тисячі чотирнадцятого.
Саме так. До дві тисячі двадцять четвертого.
А частка велосипеда в поїздках містом зросла з одинадцяти відсотків десь у дві тисячі десятому до дев'ятнадцяти відсотків у дві тисячі двадцять першому. Це ж майже вдвічі.
Вражає. Це доводить, що якщо цілеспрямовано вкладати гроші і мати політику.
То люди змінюють звички. Це не просто статистика, це реальні зміни.
Окей, гроші є, інфраструктура розвивається. А як конкретно людей заохочують пересідати на громадський транспорт? Бо ж авто все одно зручно.
А отут, як кажуть джерела, ключову роль грає система пільгових карток, фіксованих пільг.
Ага, чув про таке, Halbtax.
Вона найпопулярніша. Дає п'ятдесят відсотків знижки на всі квитки по країні. Нею користуються, уявіть, більше третини дорослих.
Ого.
А ще є джі ей – це повний річний абонемент на все. Його мають десь дев'ять відсотків дорослих.
Ну і плюс регіональні картки.
Тобто, якщо порахувати?
Разом виходить, що понад половина дорослих швейцарців, п'ятдесят три відсотки, мають якусь картку з фіксованою ставкою. Це робить поїздки громадським транспортом, ну, дуже передбачуваними і вигідними фінансово.
Розумію. Тобто це не разова акція, а постійний стимул. Саме так. І ще важливий момент – координація. Успіх, як випливає з матеріалів, залежить від злагодженості на всіх рівнях.
Мається на увазі уряд, регіони, міста.
Так, конфедерація, кантони, муніципалітети – кожен відповідає за свою мережу доріг. Але все це синхронізовано.
Як?
Через інструменти планування. Є плани мобільності – це стратегії для конкретних зон. А на горі – національний багатогалузевий транспортний план. Він обов'язковий для всіх федеральних органів і узгоджує розвиток всіх видів транспорту.
Тобто така вертикаль планування, яка все пов'язує.
В принципі, так. Це забезпечує системність підходу.
Отже, якщо підсумувати те, що ми дізналися з цих джерел, швейцарський підхід – це дійсно комплексна штука.
Абсолютно.
Пішоходи – основа, велосипед активно розвивають через інвестиції, автомобіль – ну, він не головний.
Він не домінує, так.
І все це завдяки інтегрованому плануванню транспортного простору, великим субсидіям, програмам для агломерацій і, що цікаво, розумним стимулам для людей.
Ключове слово – системність. Транспорт не існує окремо від міста, від людей, від екології. Все це єдине ціле.
Так.
І знаєте, після аналізу цих матеріалів виникає таке питання для роздумів. От якби взяти хоча б один елемент цього швейцарського підходу, ну, скажімо, оцю систему пільгових карток на транспорт, або обов'язкове узгодження транспортних планів з містобудівними, і запровадити десь в іншому місці.
Наприклад? Наскільки б це змінило ситуацію там?
От саме так. Наскільки сильно могли б змінитися моделі мобільності? Цікаво було б подивитися.